60, а то й 70 зі мною працюють уже п'ятий рік.
Ого.
Арт-терапевта ми чекали з Польщі, поки вона закінчить там свою роботу. Вона приїхала, і от ми з нею вже 3 роки працюємо, і слава Богу, щасливі. Багато переселенців, лікар, наприклад, консультант наш, лікар вищої категорії, ліцензія, все у нього. Він дуже професійна людина.
Угу.
Він вівторок, п'ятниця нас відвідує і на високому рівні, я б сказала, обстеження, рекомендації, родичі своєчасно навіть роблять операції по онкології. Він констатує, да, їх.
Неймовірно.
Угу.
Покажіть нам екскурсію, покажете столову, де люди їдять.
Так, я да, все покажу вам.
Це ваша столова, так? Да?
Так.
Я так розумію, тут вже ж стільки людей не сяде. Є ще одна чи як?
Дивіться, у нас багато людей споживають їжу на місцях. Тобто приліжкові столики ставимо, і люди з заграниченими можливостями, їм краще там, бо їм допомагають наші доглядальниці, догодовують їх, щоб всі були ситі.
Угу. Угу. Боже, тут так гарно, я так дивлюся, тут і такий прозрачний дах, просто неймовірно.
Так. Взимку тут тепло, влітку, да, система вентиляції, кондиціонери, а це тіньову сітку ми вішаємо, щоб для зручності було, не так світило в очі.
Взимку тепло, так? Да? Угу. А що розкажете про харчування? Скільки разово?
Харчування у нас п'ятиразове, дуже смачно, дівчата готують з душею, смачна домашня